Троє людей у в'язниці за смертельне вторгнення до будинку, яке забрало життя двадцятирічного. Та розслідування показує, що вони не були головними організаторами.
Проблема в тому, що найстрашніше для вас – це те, що вони нам розповіли. Тому що ви не знаєте, що вони нам розповіли про вас. Тому що якби ви знали, тоді б ви справді злякалися.
Огляд всередині злочину від Law and Crime. Я Елізабет Мілнер. Зараз. Поліція заявила, що справжній організатор забезпечив підозрюваних зброєю, наркотиками та грошима, а також надав інформацію про конкретну ціль. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, Гейнсвіль, Флорида, близько сьомої ранку. Поки більшість ще спала, двоє чоловіків проникли до місцевого будинку. Першою людиною, яку вони зустріли під час злому, була двадцятирічна Дехалані Армстронг, її одразу застрелили та вбили. Тим часом грабіжники тримали під прицілом дядька Дехалані, Девіко Майлза та його друга.
Що ви бачите, коли чуєте шум і піднімаєте голову?
Я бачу чоловіка, але, побачивши його, мені стало страшно, я сильно злякався. Одразу спустився і сховався, як маленька дитина.
Що він каже?
А, візьми це сюди, я не знаю, віддай це, як він сказав, чи щось таке.
Віддай це.
Де це було сказано?
Де це знаходиться?
Так.
Як ти думаєш, про кого йшлося?
Я не знаю. Мені дуже страшно, чорт забирай. Я молився Богу, щоб у мене не влучило ще п'ятнадцять куль, бо так це і звучало, коли ті люди зайшли.
Вони були? Як ти думаєш, вони когось шукали? Чи, можливо, вони щось шукали? Як ти це сприйняв?
Вони когось шукали?
Ти думаєш, вони когось шукали?
Правда? Виглядало, ніби вони прийшли вбити всіх у цьому будинку. Чесно,
Ці діти. Вони називали її ім'я. Кого шукали?
я не почув жодного імені. Чоловіче, обіцяю тобі, мені так страшно.
Ти впевнений? Справді було страшно.
Давіко зміг відбитися від грабіжників, вирвавши пістолет з рук одного з них, а коли вони почали тікати, Давіко вистрілив у обох. Один із грабіжників дістався до машини для втечі. Слідчі підозрюють, що за кермом була тридцятирічна Тіара Лакі, але вона на допиті заперечила це, заявивши, що позичила авто іншій людині.
Сьогодні щось сталося досить рано вранці. Якщо ви не заперечуєте, ви згадали щось про свою машину і що позичили її комусь, то що ви можете розповісти про це?
Ну, все, що я знаю, це те, що... Ну, моя мама подзвонила мені і спитала, як у мене справи. Я відповів, що все добре, я щойно поїхав. Ось чому ви, мабуть, не знаю, звідки ви це знаєте. Відстежити чи ні? Я трохи нервував, я такий...
Ти просто шукав авто?
Мама спитала, ти впевнений? Я відповів, так. І вона сказала, ну, твоє ім'я, твоя фотографія і щось, у чому ти або підозрюваний, або хтось, хто був у це втягнутий. А я просто такий.
Гаразд, так.
Вона отримала телефонний дзвінок від когось, і вони сказали, що вони – моє ім'я. Навіть якщо ти поєднаєш своє ім'я і фотографію, вони можуть тебе впізнати. Гаразд, я, мабуть, знаю, хто вона або щось таке. Тож це мій автомобіль, зареєстрований на моє ім'я. Тож, у підсумку, я просто розповім тобі все, бо я взагалі нічого не знаю про цю ситуацію. Мама сказала, що когось убили. Я запитав, вона справді? Вона відповіла, треба казати правду. Я сказав, мамо, я не знаю. Вона каже, не лишай машину на вулиці, а я, ти права.
Коли ви розмовляли і коли він просив машину, це було сьогодні вранці?
Не це. Ну так, сьогодні вранці. Вибачте, я подумав, що вона питає мене про вчора, коли він приїхав зі мною в машині, коли я зустрів його на заправці. Це було вчора?
Вчора приблизно о котрій годині?
Це було не вранці. Це було, можливо, ще не було сьомої. Це, мабуть, було десь у проміжку вдень.
Вдень.
Так.
Після дванадцятої.
Але в межах цього.
Отже, він зустрів тебе там.
Він уже був біля бензоколонки з боку пасажира. А потім, коли я вже збирався зайти, ну, щоб заправити машину чи щось таке. Почув, як мене кличуть, обернувся. О, привіт, як справи?
О, ти його випадково зустрів? Так.
Випадково його зустрів, тож це не було.
Він, мабуть, був не в машині, а підійшов.
Він був у іншому авто на пасажирському місці, двері відчинились. Обернувшись, я підійшов ближче і не відразу впізнав його, поки не наблизився зовсім.
Ви знаєте, чия це була машина? Ні. Отже, він говорить з вами, а потім каже, що йому потрібно позичити машину.
Це було вже пізніше, десь о третій-четвертій годині ранку, але я вже був напівсонний.
Гаразд. І потім він повернувся до Райана разом з тобою, щоб допомогти перенести речі.
Зі мною так.
Потім близько третьої ночі,
Було не так, як раніше. Я просто знаю, що це сталося пізно і не знаю чому.
і він просить позичити твою машину.
Так, для сімейного торговця.
Гаразд.
А як він виглядає, цей хлопець? Темна шкіра. Десь метр сімдесят вісім. Його волосся такої висоти.
Угу.
І він не товстий, він не дуже худий.
Він просто молодий, старий.
Він виглядає так, ну, мені тридцять, знаєш, я, мабуть, виглядаю молодше, ніж він. Якщо судити лише за його віком, то, мабуть, десь середина тридцятих, але в нього було сиве волосся, тож це теж враховую.
У тебе була якась рослинність на обличчі?
Не пригадую такого.
Не думаю, що в нього була борода. Я все ще не пам'ятаю, що бачив його.
Без татуювань і шрамів.
Ні, цього я не можу сказати. На ньому були довгі рукави.
Отже, ти прокидаєшся або тебе будять десь пізно і береш цю машину.
Так.
Гаразд.
Тому я потім знову засинаю.
Гаразд.
І я такий, гаразд, переконайся, що ти повернешся правильно. А потім зазвичай я прокидаюся і кажу, гей, я повернувся, або щось таке. Я не прокинувся десь до третьої, ні, не до третьої, бо я був такий втомлений. Я був дуже цінний, тому багато сплю, якщо я не на роботі чи ще десь. Ось чому я сказав, що не мав змінного одягу. Я не приніс весь свій одяг до Браянового місця, але там були мої повсякденні речі, робочий одяг і туфлі, тому я не бачив своїх ключів. Я маю на увазі, у мене був ключ від його квартири, він там був. Але мого брелока, який нещодавно запрограмували, не було, бо коли я отримав машину, у мене не було того маленького брелока, який зараз зник. Я не маю уявлення, де це. Я вийшов на вулицю, подивився у вічко, моя машина на місці, тобто моя машина не відкрита. Я дивлюся, ніби він сидить зверху, ну, на капоті, розумієте, на частині капота.
Сьогодні вранці я ще не прокинувся.
Коли я озирнувся, було щось близько третьої, тому я не знав, котра година була в машині.
Так, десь після обіду о третій годині дня.
Після того, як я знайшов ключ, полагодив щось у холодильнику і ще трохи поспав. У мене немає його номера, але я пам'ятаю, я ж тільки що казав тобі, я випадково зустрів його і зіткнувся з ним, тож у мене немає.
Так, тобто твоя машина знову була перед тією квартирою.
Так?
Вона зламалася?
Детективи швидко зрозуміли, що в історії Тіари багато невідповідностей, наприклад, чому вона позичила свою машину людині, ім'я якої вона не знає, як її машина загадково з'явилася перед її квартирою без ключів, хто це?
Так, це він робить, він у тій машині.
Це спам. І ти кажеш, що знаєш його вже приблизно рік.
Гаразд.
Його голова виглядає ось так.
Волосся тут і там різне.
Борода. Я не пам'ятаю обличчя, не роздивляюся людей. Пам'ятаю лише, що його волосся було трохи коротше.
Його звати Джейсон.
Гаразд.
Джейсон, про якого говорять слідчі, це тридцятивосьмирічний Джейсон Вард. Після нападу на будинок і після того, як Девіко застрелив зловмисників, за словами офіційних осіб, Джейсон побіг до машини для втечі. Його двоюрідна сестра Карла поговорила зі слідчими після того, як він з'явився біля її будинку весь у крові.
Жінка почала сильно грюкати у мої двері трохи до восьмої. У мене дві собаки. Вони довго гавкали, і я підійшла до дверей. Вона сказала: ваших людей підстрелили, а я моїх людей. Я нікого не бачила.
Я вийшла і побачила, що мій двоюрідний брат сидить на задньому сидінні її машини і каже, що його підстрелили. Чи можу я відвести його до лікарні?
Ого, добре, а твій двоюрідний брат – це Джейсон Ворд?
Джейсон Ворд.
Um... У що був одягнений Джейсон Ворд?
На ньому була біла підліткова футболка і рука боксерки.
Тобто на ньому не було одягу.
Ні.
Він стікав кров'ю?
Так, у нього була кров на боці. Гаразд.
Він міг ходити?
Ні, сказав він, можна зайти і взяти інвалідний візок.
Інвалідний візок. Чому він повіз тебе в інвалідному візку?
Він сказав, він не міг ходити.
Ні, ні.
У лікарні.
У лікарні, у лікарні. Ох.
Він якось нахилився, щоб вийти з тієї машини і сісти в мою.
Поговоримо про жінку, що постукала у твої двері. Ти її раніше не бачила.
Я ніколи раніше її не бачила.
А на якій машині вона приїхала?
Вона була за кермом, мабуть, це був седан Honda, Honda, я не пам'ятаю, чи він був зелений чи сірий.
Гаразд.
І в неї були дреди.
У неї були наркотики.
Так, а...
Давай трохи її опишемо. Зараз. У тебе ж немає камер чи чогось подібного.
Ні, пані, гаразд.
В неї були дреди. Вона повна чи худа?
Вона була трохи більша, ніж я, більша за мене.
Гаразд.
Вона була досить низького зросту.
Гаразд, купаю тебе, коротке татуювання.
Я цього не бачила. Як казала, я прокинулась.
Ти була схвильована, так?
Тому я трохи розгубилась. Хто це?
Так, звісно.
Так.
Вона знала, що це твоя двоюрідна сестра, і сказала про це.
Твоїх людей.
О, точно. Вона вже це сказала, я запишу це, бо вона не знала, що він твій справжній двоюрідний брат.
Вона сказала, твоїх людей підстрелили.
Опис жінки, яка привезла її двоюрідного брата, який дала Карла, повністю збігається з зовнішністю Тіари.
Ця молода жінка вже померла, і її кілька разів вистрілили в груди.
Мені зараз так соромно.
Тія, деяким речам, що ти казала, я вірю, а іншим знаю, що це неправда. Коли я кажу, що знаю, що це неправда, я дійсно це знаю і не вигадую. Гаразд, я намагаюся бути максимально чесним. Я не хочу, щоб ти ще більше ускладнювала собі ситуацію, ніж потрібно.
Це я.
Ця жінка впізнала тебе, гаразд?
Добре, а ще є відео з іншого боку вулиці, так.
Отже, що я тобі кажу? Ця жінка прямо тут, сьогодні вранці, привозить цю людину до лікарні. Після того, як ви привозите його до її будинку на своїй машині і кажете їй: твою сім'ю підстрелили, твоїх людей підстрелили. Гаразд.
Тепер я тобі кажу, якщо хтось попросив тебе підвести його і сказав, під'їдь сюди, припаркуйся, ми повернемося, мене в машині не було. Я тобі кажу, Тіара, ти не можеш брехати про це, бо коли ти брешеш, дозволь сказати, що ти робиш. Ти допомагаєш людям у чомусь. У нас немає жодних доказів, жодних доказів того, що ти планувала, знала чи мала уявлення, що станеться в тому будинку. Гаразд, ти просто чекаєш у машині, але те, чого ти не можеш зробити, знаючи все це, це зараз намагатися захистити людей. Це робить тебе співучасником. Гаразд, я не намагаюся перекласти це на тебе. Гаразд, повір мені, я кажу тобі правду, я не брешу тобі і не намагаюся тебе обдурити. Тому я зараз зупиняю тебе і кажу, що ти маєш зізнатися. Що сказала мама? Говори правду. Ми вже знаємо, ось чому ми тебе шукали. Ми це не вигадуємо. Будь ласка, будь чесним. Будь чесним. Ці двоє хлопців прямо тут. Це були ті, хто був у твоїй машині. Один у помаранчевому, другий у синьому.
У чудових спортивних штанах.
Вони зайшли в будинок. Вона тепер мертва. Той здоровий хлопець, про якого ти казав, що він їх застрелив.
Хто її застрелив?
Той, кого ти називав некрасивим.
Він, він, він її застрелив.
Ні, він їх застрелив. То хто ці хлопці?
Я кажу, що він, вони її застрелили. Він був. Ми сказали, чому? Це було жахливе вбивство.
Це не має значення, я не знаю, неважливо, хто її застрелив. Я тобі кажу, що всі ці люди йшли.
Я, моє життя зараз, просто зараз.
Не говори, повідом нам. Скажи мені, слухай, скажи мені, що відбувається.
Я не знаю. Я тобі кажу, я не маю до цього жодного відношення.
Що сталося всередині? Просто розкажи, що ти зробив.
Ось що ти маєш нам сказати. Скажи нам те, що ти знаєш.
Я не хочу, щоб мене заарештували за те, чого не робив.
Ніхто не хоче заарештовувати.
Хіба це не співучасник?
Якщо керуватись лише їх словами, це можливо. Якщо орієнтуватись лише на слова інших, це можливо. Тобі потрібно поговорити, щоб врятувати себе і пояснити ситуацію. Якщо твоє пояснення буде змістовним, з тобою все буде гаразд. Але якщо те, що ти нам поясниш, і далі не матиме сенсу, як твоя перша версія історії, то все буде не так добре.
Так, це ми знаємо.
Я справді не знаю, що мій підлітку.
Гаразд.
Цю частину правди раніше, щоб дихати.
Дихай, розслабся, зроби вдих.
Ти говориш із тими, хто вже знає, що сталося. Залишилось лише, щоб ти це розповіла.
Залишайся на правильному боці, просто розкажи нам, що сталося. Як усе це сталося?
Тіара стверджувала, що вона підвезла Джейсона Ворда та Альдеріуса Вайта до будинку. Вона сказала, що не виходила з машини, лише висадила їх і не мала уявлення, що вони робили всередині будинку.
Тобі потрібно бути чесним і розповісти мені все, що ти знаєш, не можна нічого приховувати.
Я сказав, що зустрів його на заправці. Так, випадково зустрів його на заправці. Я, мабуть, залив десять у бак. Єдине, чого я не зробив, це того. Друге, що я сказав, це правда. Я його не знаю, я ніколи з ним не зустрічався, поки він його не підібрав. І тоді він згадав добре, коли він повернувся про це. Де дитина? Чи ти знаєш, що сталося з цією ситуацією? Ось чому я сказав, ну, вже пізно, я втомився, я вже майже спав. Першого разу, коли він пішов допомогти родині, він повернувся з ним. Я нічого про це не знав, але він вже не виглядає як раніше.
І це не стара фотографія, Діел.
Я не знаю, хто це, і вперше його зустрічаю. Коли я допомагав йому там, я злякався, я нічого не планував. Моя мама подзвонила мені і сказала, що їй зателефонували. Я ж тобі це казав. Ще до того, як ми сюди прийшли. Тож, і що когось убили чи вбили, дівчину вбили, вона сказала. Це дуже серйозно, якщо чесно.
Скажи, про що вони говорили.
До ситуації, коли це насправді я, вони сказали допомогти йому з його дитиною.
Ні, вони обійшли там. Що вони хотіли робити?
Вони сказали, що це їхній сімейний будинок, тому я і приїхав.
Ось у чому справа. Вони виходять з будинку та з машини в масках.
Ні, на них не було масок чи чогось подібного.
Я не питаю, а кажу, вони вийшли з машини в масках. Дотримуйся моїх вказівок.
Я цього не бачив, я цього не бачив. Я був припаркований з цього боку, коли вони вийшли. Послухай мене.
Ти проїжджала повз щонайменше тричі за півгодини. Добре, тобто ти проїжджала повз щонайменше тричі за півгодини. Другого разу, можливо, він виходить.
Так, стукає у двері.
Він стукає у двері, він у цій синій куртці, добре? І він стукає у двері. А потім він повертається, і ти чекаєш на нього.
Так.
Гаразд, потім вони повертаються втретє, цього разу ти паркуєшся.
І вони сказали мені припаркуватися тут.
Слухай.
Ні, ні, просто послухай, гаразд.
Я просто нервую.
Проблема для тебе не в тому, чого ми не знаємо, проблема для тебе в тому, що ми знаємо. Зараз тобі слід менше говорити, більше слухати.
Ти під'їжджаєш, паркуєшся, вони виходять, у них із собою сумки і в них є зброя. І я не хочу, щоб ти намагалася сказати мені, що ти цього не знала навіть на секунду, бо я знаю, що ти це знала. Ми повинні це припинити. Ніхто не змушує тебе заходити в дім чи натискати на курок. Але ти знала, що вони робили, бо після восьми пострілів люди на вулиці це почули. Я знаю, ти це чула, я знаю, ти це чула. Ти повинна слухати, ти повинна слухати. Добре, і те, як ти втекла, і як усе це сталося. Немає жодного дня в моєму житті, коли б я в це повірила. Ти не знала більше, ніж уже нам розповіла, добре? Проблема в тому, що найстрашніше для тебе – це те, що вони нам розповіли. Бо ти не знаєш, що вони нам казали про тебе. Тому що якби ти знала, тоді ти справді злякалася б. Тобі слід розслабитися і заспокоїтися. Тому що, хоча ти й не під арештом, те, що ти нам не розповідаєш, виглядає дуже підозріло, і це змушує мене хотіти тебе заарештувати. Це має сенс? Це змушує мене питати, чому ти це приховуєш? Чого ти так боїшся бути вбитою? Гаразд.
Кім? Вони не збираються тебе вбивати.
Вони не збираються тебе вбивати.
Вони під вартою.
Або люди. Не знаю, хто вона.
Вона мертва. Подивись. Добре, подивись на неї. Її вбили. Купа куль у неї в грудях.
Ти чула, як її вбивали?
Я ні. Я почув один постріл, тоді він вийшов. Я не чув, щоб там грала якась музика.
Я не хочу це чути.
Мені просто страшно.
Справа в тому, що я дуже терпляча людина, поки мені не брешуть.
Ти боїшся того, що втягнувся у щось, що тобі не під силу. Можливо, ти навіть не знав, що все це станеться. Я зовсім не вірю, що ти думав, що хтось зайде туди і застрелить когось.
Я не знав.
Я не вірю, що ти знав, але я всім серцем вірю. Добре, Тіара, всім серцем. І я вже казав тобі раніше, я не збирався брехати, розумієш? Вони йшли туди, щоб пограбувати той будинок.
Ні.
Тобі не слід це казати, докази зрозумілі. Я вже говорив із тобою та багатьма іншими. Вони йшли туди, щоб провернути справу, не очікуючи такого розвитку. Ніхто не очікує цього. Щось пішло не так. Ти злякався, висадив його і цілий день мучився. Обидва ці хлопці ледь не померли. Добре, хтось таки помер. Все вибухнуло всім у обличчя. Гаразд, сталося, як сталося. Все, про що я тебе прошу, прийти сюди і бути чесним. Ось і все, чого я від тебе хотів. Добре свідчити і сказати правду.
Але ти вирішив розповісти свою версію того, що сталося, яка не є на сто відсотків правдою.
А як це? Ні.
Це не так.
Я не мав жодного відношення до нічого всередині будинку.
Я не кажу, що ти це зробив, я ніколи не казав, що ти це зробив.
Вона сказала, що я знав про щось у будинку. Я відповів: ні, не знав.
Я знаю, про що вона говорить. Ця клята лизня.
Я не знав, що це так.
Ти знав, що це буде лизня. Давай поговоримо дурниці.
Я думав, що ніколи не був у жодному водобірвікі, я ніколи раніше не був у жодній лизні.
Ми знаємо цих хлопців, цих хлопців.
Ти поводишся так, ніби я не знав, для чого вони це використовують, бо я справді не знав, чому я тобі подзвонив.
Ніхто не їде до чийогось дому до сходу сонця. Щоб забрати свою дитину, а потім проїхати повз, і ця дитина, яка мала би бути їхньою, навіть не виходить з машини. Ти впевнений, це просто не має сенсу. Ні.
Сер.
Я ні.
Я не хочу, щоб мене заарештували чи щось подібне.
Зараз. Ви затримані.
Я нічого не зробив.
Ось чому. Добре, зараз у нас є підстави показати, що ви щось зробили. Добре, тому я кажу вам, що ви зараз затримані за злочин. Мадам, подумайте, що ви говорите, бо я втратив терпіння. Ми всі втомилися.
Я не маю до цього жодного відношення. Я вам кажу, сер.
Ви знаєте, про що я кажу? Ви чули це?
Так, сер, я нічого про це не знав. Чому б їм хотілося присягати? Я не хочу йти туди, я нічого не зробив. Я не мав до цього жодного відношення, я не мав до цього жодного відношення. Жодного відношення до цього.
Слідчі заявили, що Альдеріус Вайт застрелив Дехілані Армстронга. Його звинуватили у вбивстві першого ступеня, збройному пограбуванні та незаконному зберіганні зброї. Джейсона Ворда звинуватили так само, як і його ймовірного спільника, хоча він не натискав на курок. Тіару Лакі обвинувачено у пособництві після тяжкого злочину. Але, можливо, була причина, чому вона так мало говорила під час допиту поліцією, тому що справжній організатор нападу на будинок на той момент ще не був за ґратами. У серпні дві тисячі двадцять другого року поліція Гейнсвіля заарештувала Патріка Вотсона, звинувативши його в організації вбивства Дехілані. Прокурори заявляють, що Патрік доручив їм пограбування будинку, а здобич поділити. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року Патрік постав перед судом. Його справу розглядали присяжні у грудні дві тисячі двадцять другого року. Тіара Лакі визнала провину у пособництві у вбивстві другого ступеня та отримала п'ятнадцять років випробувального терміну і лікування психічного здоров'я. У жовтні дві тисячі двадцять третього Джейсон Ворд уклав угоду зі слідством, співпрацюючи з прокурорами. Його засудили до тридцяти років за вбивство під час тяжкого злочину. Алдеріус Вайт визнав провину та отримав п'ятдесят років. На суді над Патріком, що стартував у грудні, прокурори розкрили присяжним більше про мотив. У дві тисячі двадцять першому році Патрік зустрічався з Девіко, сестрою Майлза. Патрік жив у будинку, де була стрілянина. Девіко на суді сказала присяжним, що вони разом продавали наркотики.
За два тижні до стрілянини Патрік і сестра Девіко розійшлися, і Патрік виїхав з дому. Адвокат Патріка наполягала на браку доказів його причетності, але присяжні не погодились. п'ятдесятидворічного чоловіка визнали винним у вбивстві першого ступеня, збройному вторгненні до житла, підбурюванні до збройного пограбування, а також у зберіганні зброї. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Патрік у суді перед вироком заперечив свою причетність.
Я люблю вас усіх і ніколи б цього не зробив, і це все, що я хочу сказати.
Але остаточне слово було за суддею.
Моє рішення – приголомшити вас. Решту свого життя ви проведете у в'язниці. Вас ніколи не звільнять, поки ви не помрете, і лише тоді ваше тіло можуть забрати з виправної установи Фарго.
Патрік Вотсон відбуватиме термін у виправній установі Флориди, але точна в'язниця невідома. Дякуємо, що слухали епізод «Всередині злочину». Я, Елізабет Мілнер.